Ось чому я завжди наголошую, що треба робити ендоскопію порожнини носа. До мене звернувся чоловік, який вже тривалий час страждає на закладеність носу. Він вже лікувався до мене у інших лікарів, але, на жаль, результату повноцінного гарного не було. Я проводжу ендоскопію, спочатку нічого такого, ніс як ніс, але ось бачиш, коли я заходжу глибше, це розового кольору, це е, слизова нормальна, а ось білого, те, що ми бачимо, це поліп. Це саме поліп, який виходить з пазухи. Він повністю перекриває вихід з правої гайморової пазухи в порожнину носу, блокує його, і в правій пазусі залишається слиз, там постійно розвивається гайморит. Тобто це хронічне запалення. І ось ми вже на ендоскопії бачимо причину цього стану. Навіть без ка те, на яке в подальшому відправлений цей чоловік для того, щоб зрозуміти, як багато цієї поліпозної тканини. Чи тільки цей маленький поліпчик, що ми побачили в порожнині носа, це одне лікування, чи там вже всі пазухи переповнені цими поліпами. Це дуже важливо, тому в сучасному світі, окрім звичайного огляду і такого емпіричного лікування, обов'язково має бути ендоскопічне дослідження і за потреби ще ка те придаткових пазух носу, для того, щоб ми мали повноцінну картину стану здоров'я людини.